Всім привіт! Свіжа поставочка з Німеччини. Мотоцикли розмитнені, стоять на обліку. Тут наш клієнт приїхав.
Можете мене привітати з новою покупкою в двох словах. Yamaha XJ 900 Sport Tourist на кардані. Мрія кожного іжевода, явовода і тих всіх совкодрочів. Я йду, коротше, їду додому. Треба сьогодні мотоцикл обмити. Дуже дякую компанії Баймото. Кого цікавлять мотоцикли, приїжджайте. Все чесно, мотоцикли офіційні. Все вам розкажуть, покажуть, дадуть вам проїхатись. А ми будемо прощатись з дядьком Русланом. Все, дякую. Я буду їхати.
Щасливо.
Додому, бо дощ починається.